Що порадує в найближчий час? Нікого не згадуйте, думайте лише про себе. Вас порадує найближчий час якийсь рух. Дивіться, в кожного це буде своє. В когось питання були, можливо, відносно якихось питань сімейних, в когось, можливо, зв'язані з питанням мами, як варіант, імператриця, або ви в мене імператриця, да? Мама, можливо, двох дітей. Тут у вас була якась історія застойна. По четверки мечей, п'ятерка пентаклів, в когось, можливо, було зв'язано це з питаннями сімейними, питання переїзду, можливо, бо падає карта колісниця, в когось це фінанси, фінансові питання, в когось, можливо, якісь документи, можливо, в когось документи, можливо, в когось тут питання особистого життя, де були розчарування, нерозуміння з партнером. Тут вас чекають якісь переміни й прорив. Ну, для прикладу, якщо ви думали розлучатись, тут вже м, ваша ситуація зміститься з мертвої точки, що до чогось ви прийдете. В когось це зв'язано було з фінансами, тут вас чекає якийсь крутий прорив, входили кармічний урок. Хтось тут в мене, можливо, якась зіркова душа або публічна душа, можливо, ви думаєте про те, що треба вести блог, да? Якщо, наприклад, ви працюєте з клієнтами і їх не було, то він, то ви цей урок пройшли, і вас тут чекає від вищих сил нагорода. Можливо, хтось думав переїхати, хтось хотів купити машину, для прикладу. Да? Да, тут ви поміняєте свої енергії, ви тут всі справи візьмете в свої руки, хтось буде це вирішувати сам, знайде в собі сили енергії, а хтось, можливо, звернеться до кор... до королеви жезлів. Це жінка знаюча, можливо, езотерик, можливо, це якийсь наставник, яка допоможе вам вийти е, з цієї, з цієї трудної ситуації. Да, і ви поступово тут будете займатися і взрощувати щось нове. В кожного це буде своє. Да? По карті уміряності тут ви проходите таке, знаєте, чистилище, такий етап трансформації, коли, можливо, на сьогоднішній день нема у вас якихось таких ярких подій, да? Немає якоїсь определенності, але ви тут завершуєте, да, десятка мечей, ви завершуєте якийсь етап. Всі пам'ятаємо мій розклад на лютий, як я казала і попереджала, що буде трансформаційний лютий, він не є легкий. Да, але е, ви поставите крапку на чомусь, на чому вже давно пора треба було поставити. Тут все в ваших руках, тільки вам вирішувати, куди вам рухатись. Тут все-таки ви відмовитесь від чогось, да, і Да, ті справи, ті питання, які у вас стояли на стопі, ви тут почнете вирішувати. Можливо, якесь партнерство, да? Можливо, ви відійшли від якогось партнерства, в когось це особисті стосунки. Да? Тут ви будете працювати. Хто переживав за фінанси, за фінанси можете не переживати, вони поступово будуть е, йти до вас. Хто займається своїми трансформаціями? Можливо, це якісь енергопрактики, можливо, це рід, да? Кожен по-своєму пропрацьовує свою фінансову складову, якщо вас це цікавить. Да, тут карта Луни, е, да, карта е, Верховний Жрець, вам тут треба прийти, дозавершити свої уроки. Якщо ви не розумієте, чому у вас на сьогоднішній день застой, у вас тут прям застой, пауза, розберіться ще в своїх непройдених уроках, розберіться в своїх страхах. Для прикладу, ви хочете е, якоїсь там реалізації в чомусь, але у вас вона не виходить, тому що є внутрішні страхи, і вони часто є, що ми навіть не подозріваємо, що ми боїмося чогось. Але тільки тоді, коли ви попрацюєте зі своїми страхами, вам це відкриє кращі фінанси. Да, причому швидко, швидко. І тут карти мені дві підсвічують, що вам тут треба, знаєте, через свою наповненість. Тобто ви наповните себе, і у вас тут змінюється ваша енергія з боротьби на легкість. Це стосується будь-чого. Чи це стосується стосунків, коли ми з партнером воюємо по факту, а не будуємо стосунки, чи це робоча якась сфера, вам треба боротьбу поміняти на легкість. І от тоді, коли ви поміняєте легкість, коли ви з королеви мечей прийдете в королеву кубків, вона наповнена, вона творча, вона дозволяє собі проявлятися в світ. Тільки тоді у вас тут зміняться енергії і, відповідно, у вас тут буде радість на порозі. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Де я кажу жінка, значить це підставляє мужчина, я, значить. Когось тут чітко підсвітили з самого початку, що у вашому застої тут стоїть питання з мамою. Тому що багато питань, напевно, дев'яносто відсотків в нас зв'язані з нашими стосунками з батьками, які в нас було дитинство, які там травми, який там фундамент нам закладали батьки. І більша половина питань, які ми розбираємо на індивідуальній роботі з клієнтами, це є тема відносин з мамою, тому що вийшла імператриця. Можливо, мама вас не підтримувала, не вірила в вас. В когось мама не виховувала, виховувала там бабуся, тато, можливо, більш вихованням займався. Да?
Да, і тут <clears throat> саме на сьогоднішній день, тому вам важко будувати якісь сфери вашого життя. Стосунки з мамою впливають на все. І на особисті стосунки ваші сьогодні, і на фінанси, і на вашу зірковість, якщо ви хочете якийсь бізнес свій, скажімо, прокачати, масштабувати. Перше, куди ми йдемо, з чим працювати з мамою. Отам ключ. Ключ, підказка для вас. Це не говорить про те, що там мама е, така була пересяка і треба з нею там миритись. Внутрішньо ви маєте прийняти свою маму. Внутрішньо. Да, прийняти повністю свою силу. У вас тут ще запакована ваша сила, ваш потенціал. І для того, щоб розпакувати свій внутрішній потенціал, пропрацюйте тему мами. Це ключ для вас сьогодні, підказка. І тоді в ваше життя прийде дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей в особистих стосунках зустрінете партнера для гідних, серйозних стосунків. Якщо у вас є пара, наладяться стосунки. Якщо у вас проблеми з фінансами в сім'ї або у вас особисто, наладяться. Отут ваша дев'ятка пентаклей, так як я і сказала, тему мами пропрацьовуємо. Багато приходять клієнти, які кажуть, в мене прекрасні стосунки з мамою, але коли ми сідаємо, розбираємо історії, зачасту виявляється той факт, що ваша психіка виключає ці події, да, заморожує, щось ми не пам'ятаємо, якісь образи. У мене такі історії також були, коли вроді би, да, в мене нормальні батьки, але коли я стала задаватися питаннями, чому у мене проблеми з фінансами там в стосунках, да, я десь сама розбиралась, десь йшла до наставників, і оказується, не все там так прекрасно, як я собі намалювала в голові. Чому ми так робимо? Тому що е, це закладено психікою дитини ідеалізувати батьків, тому що батьки – це є наші, скажімо, перші люди, які знайомлять нас взагалі зі світом. Ми не ідеалізуємо, а дивимося правді, очі правді, і просто внутрішні ваші оці блоки, якісь образи на маму пропрацьовуємо, відпускаємо, повністю приймаємо маму, тому що ми складаємося всі. На п'ятдесят відсотків це є тато, тато і його гени, і мамині гени. І, да, і коли ми не приймаємо когось із батьків, це ми відмовляємося від частини себе. Можливо, ви маму засуджували, можливо, мама була нереалізована, а ви стремитесь до цього. От весь цей осуд на сьогоднішній день якорить, і у вас тут випадає п'ятерка пентаклей. Тобто не все прекрасно, так як би хотілося у фінансах. А вам тут Рід, вищі сили, в кого ви вірите, да? Дарує вам дев'ятку пентаклей, але для того, щоб вам сюди прийти, вам треба пропрацювати тему мами, стосунки внутрішні мами. Да. Карта імператора. Можливо, мама була в ролі жертви, тато був такий подавляючий, як варіант. Да, але це їхній досвід, це їхнє життя, це їхні вибори. Можливо, мама навпаки розлучилася, і ви її осуджували, чому ти розлучилася. Це їхні історії. І от дуже важливо сепаруватися від батьків, але внутрішньо прийняти повністю маму і прийняти повністю тата. І відділитися від них. Не тільки на словах відділитись, а пройти, пропрацювати це в собі внутрішньо. Це їхня історія, я туди не лізу, стосунки їхні – це їхні історії, їхні вибори, а я є я, і я хочу по-іншому. І для того, щоб мені по-іншому налагодити своє життя тут і зараз, мені треба розібрати ці питання внутрішні, внутрішні. Тому вас порадує те, що ви вийдете з апатичного стану, якщо ви займетесь цими питаннями, які я озвучила. З дев'ятки мечей, коли я не можу спати, коли в мене все валиться з рук, коли я не сплю ночами, ви вийдете в дев'ятку пентаклій. Да, в когось це бізнес, <clears throat> да, в когось це буде бізнес, е, стане рости, а хтось зустріне для стосунків хорошого партнера, імператора. Хто в парі, ваш мужчина візьме нарешті відповідальність на свої плечі і, можливо, у нього покращаться фінанси. Наскільки ваш чоловік заробляє, залежить від жінки. Тому, кому цікаво з цим питанням і хто хоче, щоб ваш чоловік став більше заробляти, коли ви любите один одного, але десь просідають його фінанси, це психологічне, це психологічно пояснюється, яка ви жінка. Тому кому цікаві ці питання, хто хоче збільшити свої фінанси, хто хоче відкрити свій бізнес або масштабувати свій бізнес, хто хоче зустріти гідного імператора, гідного партнера, який готовий до серйозних стосунків і не може його зустріти, хто хоче наладити ці всі сфери свого життя, будь ласка, записуйтеся в Директ.